Усім привіт! Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» реконструює автомобільний шляхопровід біля станції метро «Дарниця» на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, біля станції метро «Дарниця», на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Цей огляд я розпочинаю на прямих підходах до шляхопроводу з боку парку «Перемога». І одразу ми бачимо, що тут вже є певні зміни від нашого попереднього огляду, а також відбувається якийсь екшен. І перше, що мені тут кинулося у вічі, щойно я прибув на майданчик, це те, що хлопці з автомагістралі «Південь» вже встигли забетонувати шафну стінку нульовою стіною опори, яка зараз перед нами. Також бачимо, що вони ж доскладають опалубку для того, щоб, як вони мені вже встигли повідомити, завтра бетонувати відкрилки устійної опори. Щойно на моїх очах оцим краном вони підставляли черговий блок залізобетонний для того, щоб він утримував цю опалубку, коли в ній буде бетон. Така ж робота виконується і з того боку. Ще одна помітна зміна – це те, що вже розкопали частину укосу, розкопали місце під колишнім тротуарним блоком і зробили на ній основу з Щ П С. Як я вже здогадався і потім перепитав хлопців, вони мені підтвердили, тут буде будуватися така сама підпірна стінка для того, щоб підняти висоту насипу, як було зроблено на тому боці Броварського проспекту. Те саме буде робитися і на тій стороні. Я вже показував вам у попередньому огляді, що тут встигли були розібрати сходи, що були на укосі. І зараз бачимо на низу хлопці викопали котлованчик невеличкий, в ньому складають каркас для того, щоб бетонувати фундамент вже для нових сходів, які будуть відповідно довшими, оскільки у нас рівень насипу підвищується. Також хочу нагадати, що ширина проїзної частини нового шляхопроводу буде в нас зберігатися такою самою, як була на старому, згідно тієї інформації, яку я отримав з креслень ще на початку оглядів своїх цього об'єкту. Але його загальна ширина буде збільшена за рахунок більш широких тротуарно-велосипедних частин. Тобто проїзна частина в нас залишається чотирисмуговою, по дві смуги руху в кожному напрямку.
Ну а оці додаткові ширини по тротуарних блоках, вони, я так розумію, будуть переходити в більш широкий тротуар. З чого я можу зробити такий висновок? З того, що якщо ми порівняємо, де був розташований і де закінчувався тротуарний блок старого шляхопроводу, з тим, де зараз розміщена нова подушка, то ми помітимо, що ця подушка зсунута назовні насипу. Тобто проїзна частина шляхопроводу буде відповідати такій самій проїзній частині на підходах, як вона і була, і бордюр, відповідно, залишиться плюс-мінус на тому самому місці, ну а зовнішня сторона цих блоків буде трохи відсунута. Також маю нагадати, що в під'їзному насипі шляхопроводу ми маємо пішохідний тунель. Оце перед нами його комір і відкрилок. Мені казали, що його не будуть перебудовувати, але зараз ми бачимо, що оця нова подушка під стінку, вона впирається просто в нього. Що буде далі, поки що невідомо, оскільки я, на жаль, не зміг зв'язатися з керівництвом цього об'єкту, і тому не можу вам поки сказати. Напевно, можу лише кілька припущень висловити. Можливо, на цьому комірі і закінчиться підпірна стінка. Можливо, комір сам буде використаний для того, щоб вже там на певній відстані від шляхопроводу якийсь незначний підйом насипу утримувати в якості продовження підпірної стінки, або, можливо, комір перебетонують наново, щоб він був продовженням цієї стінки. Хоча, якщо роздивитися зблизька, то ми бачимо, що цей комір хоч здалеку і виглядає більш-менш пристойним, його навіть фарбували певний час тому, але тут вже окраєць його збили і всередині таке щось незрозуміле і непевне. Бачимо скородовану арматуру. Тут мені важко сказати, що це було, або готова плита якось ставилася, або це моноліт якийсь, а тут щось схоже, що якась навіть цегла, і все це розсипається. Тому було б, звісно, логічним, якщо вже робити таку гарну нову розв'язку, то і оце якось замінити на нове. Але в будь-якому разі це все рішення за замовником цього будівництва. А нагадаю, що замовником тут виступає комунальна корпорація «Київавтодор». І тут я з'ясував ще один новий нюанс. Ми бачимо, що насправді тут є два котлованчики, приблизно однакові. Там навіть є якийсь дренажний шар вже, але ще нема жодного каркасу. Але я про всяк випадок перепитав хлопців, і вони мені підтвердили мої здогадки, що сходи будуть не такими простими, як я вам їх описував в попередньому огляді. Тобто Будуть два фундаменти, і сходи будуть мати поворот. Тобто вони спочатку до певної міри опускаються прямо над укосом, а потім повертають, щоб вийти вже до цього тунелю. Ну, можливо, з огляду на те, що все ж таки більшість людей користуються тунелем, то це буде логічним. Але до тих котлованів під фундаменти майбутніх сходів ми ще підійдемо трохи пізніше. А зараз демонструю вам свою знахідку, яку я тут виявив. Це в нас готові вже сходові марші, які будуть монтуватися на похилі залізобетонні елементи, які я вам вже показував в попередньому огляді. Хіба що тоді їх було тут чотири, з чого я зробив висновок, що їх буде по два на кожен бік насипу, і це буде повна довжина цих сходів. Але сьогодні їх вже вісім, і це мене вперше наштовхнуло на думку, що сходи будуть не такими простими, як я вам оце розповідав. Потім я побачив вже ями під фундаменти, перепитав хлопців, і вони мені все підтвердили. І по зовнішньому вигляду цих сходових маршів ми можемо припустити, що ці сходи будуть доволі зручними, оскільки вже по їхній конструкції видно, що вони будуть пологими і матимуть широкі та низенькі сходинки. Ті, хто багато користується сходами щоденно, ті знають добре, що існують такі сходи, що вони начебто і не довгі, але поки ними ти кудись видерешся, то вони з тебе просто всю душу вимотають. А бувають такі сходи, що якщо ти маєш здорові ноги, то ти їх просто на своєму шляху не помічаєш. От схоже, що ці будуть саме з таких. З цікавого на цих деталях ми бачимо вже готові закладні підкріплення перильної огорожі. Що це за деталі, мені вам поки що сказати важко. Можливо, це сходові майданчики або щось ще пов'язане зі сходами, тому що ми на них теж бачимо такі самі закладні, ймовірно, під продовження перил. Ну і ці несні конструкції я вам вже показував. Як бачимо, вони доволі довгі, вони всі вісім однакові. Тобто це ще раз підтверджує мої припущення стосовно того, що сходи будуть пологими. Дивимось на інший бік насипу, бачимо тут все так само, як я вам щойно показував. Тобто вже готова основа з Ч П С, і хлопці завершують складання опалубки. Також вже із цього боку розібрано старі сходи. І на низу біля насипу готовий один котлован у дерев'яній обв'язці. Другого котловану поки немає, але можемо припустити, що буде він отут. До речі, щойно вдалося мені перехопити тут начальника дільниці. Щоправда, майже не було часу поспілкуватися, оскільки дуже він був заклопотаний, але принаймні встиг запитати стосовно цих комірів. Сказав він мені, що поки що вирішує щось замовник, тобто кінцевого рішення немає. І підтвердив, що дійсно трохи ширшими будуть тротуари.
А оце бачимо, схоже, подають останній щит для опалубки вже. Маємо останній шанс зазирнути всередину, помілуватися каркасом. І ось щит встановлено, хлопці зараз його стягнуть шпильками, і опалубка практично готова. Там десь, я так розумію, ще буде треба щось ущільнити, але в цілому можна бетонувати. Оце я вам вже зблизька показую нову шафну стінку устійної опори, якої ми ще не бачили, лише в каркасі. Дивимось на ригельну насадку опори, але бачимо, що поки що підфермники не бетонувалися. І, звісно, всіх вас цікавить питання, що в нас з цією проміжною опорою, яка ще досі стоїть посередині проспекту. Але якщо уважно придивитися, ми бачимо, що вона вже не зовсім стоїть, а точніше стоїть не в повному своєму вигляді, як ми її тут з вами залишили. Насправді вже від неї частинку відрізали. Я вам розповідав, що опору будуть розрізати і потім знімати цими частинами, які відріжуться, і розбивати. Ми бачимо, на опорі закріплена мотузкова пилка, але я можу припустити, що переважно ця робота виконується в нічну пору, коли тут дорогою немає руху. Такі мотузкові пилки вам вже добре знайомі з моїх оглядів. Я вам показував їх на різних об'єктах, де виконувалися подібні роботи. Але от нещодавно, буквально кілька днів тому, я мав показати вам цю пилку в черговому огляді з метро на Виноградар. Щоправда, я ще не знаю, чи вже я його випустив, чи, можливо, він ще досі перебуває на затвердженні. Принаймні, або вже, або незабаром ви цю пилку побачите зблизька в роботі. Там хлопці за допомогою цієї пилки зрізали верхнє бетонування стіни в ґрунті на тій ділянці двоярусних тунелів, де вже тунелі збудовані і почалося їхнє зворотнє засипання. Повертаємося знов до нової та старої устійної опор, де ми зараз перебуваємо, і бачимо, що більше тут нічого не змінилося, тобто стійки устійної опори ще на місці, укіс не розбирали, бетонування не розбирали і підпірну стінку не чіпали. З цього боку хлопці теж займаються опалубкою. Коли я вам казав, що десь щось треба буде ущільнити, я мав на увазі, що Скрізь проходять піною, і там, де може цементне молочко десь просочитися, то цією піною всі ці отвори та щілини, шпарини закривають. Далі ми опустилися з насипу, зазираємо до хлопців в котлован майбутнього фундаменту, бачимо, як зблизька виглядає каркас. Отут ще є якась заготівка на каркас. Я так розумію, що на цьому фундаменті буде якась стійочка під проміжний майданчик сходовий. Ну а далі вже сходи опускаються до виходу або до входу в тунель. В цьому котловані, як ми вже бачили, зверху є лише подушка з Ч П С. Отут у нас ще досі не завершили роботи з перенесення електричних мереж, але я так розумію, що хлопцям-мостовикам вони вже на заваді не стають для їхньої роботи. Знизу по устійних опорах, по укосу, конусу, підпірній стінці теж бачимо, нічого не змінилося, чого б я раптом не помітив згори. Але з середини дороги можемо вже помилуватися майже готовою устійною опорою разом з новенькою шафною стінкою. Обійшовши стару опору, бачимо ще додаткове обладнання, яке забезпечує роботу мотузкової пилки, але хлопців-різників зараз немає. До речі, я довго думав, чи підходить назва така «різники» тим хлопцям, що займаються різкою бетону, але принаймні вони самі так себе найменували на іншому об'єкті, коли я з ними перетинався. І вже з такого наближення ми бачимо, що ця мотузкова пилка практично така сама, як ті, що ми зустрічали на інших об'єктах, тобто, можливо, і є якісь дрібні відмінності, але зовнішній вигляд дуже схожий. І користуючись тим, що я вже видерся на цю спостережну вежу, можемо роздивитися на всі боки. Отак виглядає устійна опора з такого ракурсу, як ми її ще не бачили. Проміжна опора старого шляхопроводу, що розташована на межі лінії метро, як бачимо, поки що не демонтувалася. Так само я не бачу жодних змін і на тому місці, де має бути збудована єдина проміжна опора вже нового шляхопроводу. Хлопці-мостовики мені казали, що є багато труднощів щодо погодження проведення робіт, які мають бути виконані або на території метрополітену, або в безпосередній близькості до нього. Я думаю, що це і є причиною відсутності змін з цього боку. Але щоб у вас не склалося хибного враження, що метрополітен навмисно якось гальмує спорудження нового шляхопроводу, я хочу зазначити, що метро – це дуже складна транспортна система, вона відноситься до критичної інфраструктури, і вже як людина, яка трохи посвячена в таємниці київського метро, можу вас запевнити, що всі заборони та обмеження, які існують в ньому, вони накладаються не просто так, не випадкові і тим більше не з якогось бажання комусь завадити виконувати його роботу. Отже, все, що на сьогодні дозволено або навпаки заборонено в київському метро, це обґрунтовано, воно випробувано десятиліттями його існування, і все спрямоване на те, щоб жодні випадкові необережні дії не заподіяли такої шкоди, яку потім буде важко виправити. Тому доводиться миритися з цими обмеженнями. Ніяк не можу себе змусити припинити запис, коли рухається потяг метро. Щось в цьому є заворожуючого. Ну і оскільки з цієї спостережної вежі ми можемо вже зазирнути за лінію метро, то прокоментую звідси, що бачу я там, що хлопці вже забетонували шафну стінку і на другій устійній опорі також схоже, що є вже бетон і у відкрилках, принаймні опалубка ще стоїть, але вона накрита тепляками. Підфермників ще немає. Ну а все, що стосується старого шляхопроводу з цього боку маневрового тунелю метро, ще теж стоїть на своєму місці. Тобто, як хлопці демонтували там ригелі насадки під час демонтажу балок, так більш нічого там і не знімалося. Ну і нагадаю те, що вже розповідав вам неодноразово в попередніх оглядах. Отут на місці, де має бути збудована проміжна опора нового шляхопроводу, вже забурені одинадцять паль. Тобто треба розкрити тут котлован, зробити його обв'язку для того, щоб оцей пісок, що тут навколо, не осипався, забетонувати там розтворок, вивести стійки, забетонувати ригельну насадку. Як мені хлопці з компанії «Автомагістраль-Південь» розповідали, ця опора буде на вигляд схожою з опорами нового шляхопроводу, який вони будували на перетині вулиць Богатирська та Полярна. І я вам той шляхопровід показував з нуля і практично до останку. Також я вам розповідав, що старі опори стоять на природному підґрунті, тобто тут є така товстелезна, величезна плита, а під нею немає паль.
І тому я вже коментував, що оці двотаври, вони забиті для того, щоб коли будуть розбирати тут котлован, щоб цю плиту якимось чином не зачепити, щоб вона не потягнула за собою опору, а з того боку паркану на цій плиті розташовано багато чого, що стосується функціонування метро. Ну, от, скоріш за все, щось тут ще не погодили для того, щоб убезпечити цю роботу від подібних якихось неприємних наслідків. Тепер ми з вами перебралися вже на інший бік Броварського проспекту та лінії метро, на сторону продовження вулиці Будівельників. І тут, як бачимо, тривають роботи з перенесення електричних мереж. Стало менше труб, в які прокладаються кабелі, стало начебто більше плит, які схожі на стінки комутаційних камер, а оцю камеру, що я вам її, здається, вже показував в якомусь проміжному стані, вже майже завершили, загідроізолювали і, схоже, готуються закопати. Там далі, ближче до лінії метро, бачу, ще один екскаватор стоїть і теж багато чого розкопано, багато труб лежить. І коли я сюди під'їжджав, бачив вже з цього боку машину для горизонтального буріння. Щоправда, вона стоїть на асфальті, тобто тут вона, скоріш за все, або вже щось виборила, або лише готується бурити. Ну, це вже, я думаю, не стосується напряму до нашого шляхопроводу, а просто так для загальної інформації я вам про це повідомляю. Тепер ми опинилися на майданчику будівельному. Нагадаю, що це в нас прямі підходи до шляхопроводу з боку вулиці Будівельників. Тут ми вже бачимо готову другу підпірну стінку. І ми з вами ще в залізобетоні не бачили, а лише одна її половина була в опалубці без бетону, а на другій лише вив'язували каркас. Тепер ми бачимо, що вона вже стоїть, загідроізольована, і навіть тут вже засипають ґрунт пошарово. Я запитав хлопців, що це за позначки на стіні. Вони мені сказали, що це саме для того, щоб легше було відміряти ці шари. Тобто засипається шар, він трамбується, потім наступний і так далі. Запитав, що буде з цією дорогою. Сказали мені, що все, що тут від дороги, воно прибереться і буде на пісок, якщо він там нормальний, під дорогою, досипатися новий пісок. Ну а далі вже все, що треба для нової дороги. Так само і біля підпірної стінки першої, але тут ми бачимо, що вже десь на один шар більше піску насипано. Ну, поки що мені не сказали, який буде кінцевий рівень піска і що буде далі тут. Маю на увазі, чи буде якийсь ще невеличкий укосик, чи що. Це ми побачимо пізніше. Виходимо назовні підпірної стінки, бачимо, як тут все теж підсипали, втромбували. Ну а далі, схоже, буде озеленення. Ідемо вздовж стінки, для того, щоб я вам вже зблизька показав опору у стіну.
Нарешті перед нами устійна опора. Бачимо, що з боків та спереду загідроізольована ригельна насадка, підфермників ще немає, шафна стінка забетонована. Запитав хлопців, чи є бетон в цій і в тій опалубках на відкрилки. Сказали мені, що вже є і що відкрилки фактично пристиковані до підпірних стінок. І отут ще залишилося їм забетонувати такі частинки невеличкі. Я не знаю, чи можна їх теж назвати відкрилками, чи що це таке, як його правильно найменувати. Ну, отак це виглядає. Більше тут нічого не змінилося і цікавого мені нема чого вам показати. І дивимось по скверу, з'явилося дві комутаційні камери, але от зазираю в цей котлован і там поки що нових камер не бачу. Можливо, він для чогось іншого тут потрібний, а не для камери. Але про те, що тут ще буде робитися якийсь горизонтальний прокол, свідчать оті труби. Я, здається, вам їх показував, а можливо, то були інші, але такі самі. І от щось кудись ще будуть протягувати, або, можливо, під цим насипом, на якому я зараз перебуваю, можливо, далі кудись під якоюсь вулицею потягнуть. Ну і вже підійшов до свіжозабетонованої шафної стінки з іншого боку. Бачимо, що тут вже є гідроізоляція, тобто все приготовано для того, щоб робити засипку під стіну і далі вже досипати насип на новий рівень. Заради повноти огляду вирішив опуститися долу і зазирнути в цей колодязь, оскільки з насипу було незрозуміло, що в ньому, але, як бачимо, нічого тут і немає. Тому я поки що так і гублюся в здогадках, під що може бути цей такий колодязь з гарною обв'язкою. Ну, оце свіже складена комутаційна камера. Як бачимо, сьогодні хлопці тут гідроізоляцію обмазкову наносили і туди заходить безліч кабелів. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!